25. Рух транспортних засобів в колонах. <clears throat> Ви вже знаєте, що на кожному, хто їде в колоні, повинен встановлюватись розпізнавальний знак колона спереді і ззаді. Виглядить як буквочка К в красній кайомочці на жовтому фоні. Розпізнавальний знак колона може не встановлюватись, якщо колона супроводжується оперативними транспортними засобами. Якщо колона не супроводжується, то вона їде в один ряд, якнайближче до правого краю, за винятком, от коли вони супроводжуються. Швидкість руху колони повинна бути такою, як або режим, ну, типа швидкість головної машини, тобто першої, яка йде от в колоні, це і буде головний автомобіль, чи при супроводженні, чи без. Або в колоні є старший. Ну, наприклад, каже він, що всі мають їхати на такій-то швидкості, наприклад, 50. Якщо колона складається, ну, більше, ніж з п'яти транспортних засобів, то вона повинна бути поділена на групи. Не більше п'яти транспортних засобів в кожній групі. І <clears throat> дистанція повинна бути такою, щоб цими кусочками, там по 5 машин, але я все-таки міг їх обігнати. Поэтому, якщо є старший колони, то він, ну, окрім швидкості, з якою має їхати колона, ще й повинен указати дистанцію, з якою ось ці групки будуть їхати. Якщо колона їде, то всі їдуть на включеному ближньому світлі фар, це ви знаєте. Якщо колона зупиняється, вона включає аварійку, це ви теж знаєте. Не знаєте тільки те, що вам забороняється займати місце в колоні для постійного руху. Да, якось частково, ну, на время, ну, допустим, поки ви їх обганяєте, ви можете якийсь час їхати в складі колони. Но, опять же, ви повинні завершити там обгони цієї всієї колони, но не їхати от в межах її, мається в виду, на постійній основі.